Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, а ви на каналі W O. U A. І сьогодні у нас перше відео із нової рубрики «Як це працює». Ми вирішили створити таку рубрику для того, щоб розповідати вам, як користуватися технікою, ну і заодно розібратись, яка саме модель підходить саме вам, для того, щоб зробити правильний вибір. Наприклад, чи потрібен вам надпотужний пилосос, або вам більше підійде стік або робот, або який годинник більше підходить для спорту, а який для повсякденного життя як помічник та модний аксесуар. Ну, або як сьогодні, порівняємо декілька моделей ручних відпарювачів для одягу. Подивимось, як правильно їх налаштувати перед роботою, принцип роботи та чим вони відрізняються, щоб допомогти обрати модель ідеальну саме для вас, а також зробити шпаргалку, невеликий посібник користувача у відеоформаті. Тож, заставка і поїхали! Друзі, ми не зможемо розповісти вам всі моменти та тонкощі використання, бо тоді це відео буде дуже довгим та нецікавим. Тому ми розповімо основні параметри та способи використання. Але, будь ласка, перед використанням прочитайте інструкцію з експлуатації, яка йде в комплекті, а також ми закріпимо під цим відео електронний варіант для того, щоб ви могли ознайомитись з нею. Сьогодні у нас на тесті три моделі від компанії Deerma, а саме D M H S триста, D M H S двісті і D M H S нуль нуль сім. Давайте подивимось, що в них в комплекті, і швиденько пробіжимося по технічним параметрам. Почнемо з агента нуль нуль сім H S нуль нуль сім. В комплектацію входить документація, скринька для зберігання, щітка, відпарювач для одягу, мірне скло. Сам пристрій виглядає стильно і приємний на дотик. Корпус виконаний із матового пластику, зібраний добре, не виглядає дешево, це плюс. Чимось нагадує фен для волосся. Дуже круто, що в комплекті є спеціальний зручний кейс для зберігання та транспортування. Він влізе навіть у дамську сумочку, не кажучи вже про валізи. Складна конструкція, невеликий розмір та легкість у застосуванні дозволять вам завжди мати гарний та охайний вигляд. Всього за три хвилини ви зможете привести речі в порядок, достатньо дістати пристрій з чохла, налити воду, почекати тридцять секунд і ви готові до розгладження ваших речей. Можна користуватися навіть у шафі на вішалці, на ліжку, рушнику, навіть на шторах прямо на підвісках, жодних обмежень. Суха пара не зробить ваші речі вологими завдяки рівномірній, безперервній подачі води, оскільки резервуар для рідини безпосередньо з водонакопичувачем. Спеціальний розсіювач подрібнює краплі і переводить пару у сухий стан. Тому відразу після процесу сміливо їх одягайте і залишайтесь чарівними. Крім того, потік пари здатний глибоко проникати в одяг і розгладжувати навіть жорсткі складки.
Трохи про характеристики. Стерилізація та знищення бактерій. У транспорті, офісі та інших людних місцях на одяг насідають шкідливі бактерії та мікроорганізми, які легко можуть спровокувати захворювання та погіршення імунітету. Ручний відпарювач Deerma знищує до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків всіх бактерій завдяки температурному впливу. Він особливо корисний для дбайливих батьків. Крім того, високі температури освіжать ваші речі. Герметична циркуляційна система нагрівання дозволяє за двадцять секунд досягти необхідної температури для відпарювання одягу та розгладжування складок. Ручний відпарювач ейч ес нуль нуль сім має подвійний рівень захисту. Це означає, що в нього вбудований запобіжник температури та регулятор. Так що на ваших улюблених речах тепер не залишиться слідів від прасування і висока температура їм не буде небезпечна. Якщо пристрій почне перегріватись, спеціальний запобіжник його відключить. Ручний відпарювач ейч ес нуль нуль сім в комплекті має щітку для чищення речей, яка чудово впорається з волоссям, лупою і так далі. Інструкція з експлуатації. Розкладіть ручку приблизно на сто десять градусів. Ви почуєте клацання. Відкрийте кришку резервуара для води та відведіть її вбік. Використайте мірну склянку, щоб залити в пристрій трохи води. Підключіть до джерела живлення та витримайте паузу тривалістю приблизно двадцять п'ять секунд, доки червоний індикатор, який блимає, не стане яскраво червоним. Натисніть на вимикач подавання пари. Індикатор змінить свій колір на синій. Приблизно за десять секунд із пристрою почне виходити пара, після чого можна буде прасувати одяг. Ключовий момент під час прасування одягу – міцно тримайте одяг, а не тягніть його вниз, а також постарайтесь максимально розгладити його поверхню. Коли пара почне виходити із сопла пристрою, акуратно притримайте одяг і почніть гладити його вертикальними рухами. Це дасть вам змогу легко розгладити будь-які складки на тканині. Зберігання. Вставте мірну склянку в спеціальний паз для її фіксації, передбачений на футлярі для зберігання пристрою. Складіть ручку основного корпуса відпарювача та помістіть його у футляр. Далі в нас іде модель D M H S двісті. В комплектацію входить відпарювач, пластикова скринька для зберігання, прасувальний компонент, документація.
Ручний відпарювач праска два в одному deerma D M H S двісті портативний та компактний. Він комплектується фірмовим зручним боксом. Відпарювач чудово підходить для подорожей та безпечного зберігання. Виглядає цікаво, ще й два в одному, так як це ще й міні-праска. На дотик приємний, пластик якісний, в руці тримається легко. Глажка нагрітим металом торкається лише верхніх шарів. Ручний відпарювач праска два в одному працює на пару, тому він не тільки розгладжує, а й глибоко очищує одяг від мікробів та бактерій. Такий спосіб прасування максимально безпечний для вашої шкіри та будь-яких матеріалів. Він має велику площу, що відпарює, і систему двофазного нагріву. Температура нагріву може складати до ста вісімдесяти градусів. Коли температура пари перевищує діапазон безпеки, він запускає механізм захисту з подвійним запобіжником, щоб не пошкодити тканину. Поверніть основний корпус проти годинникової стрілки та відокремте плоску прасувальну пластину від основного корпуса. Відкрийте кришку резервуара для води, додайте воду до резервуару, доки рівень води досягне горловини. Увімкніть живлення та поверніть поворотний перемикач в режим вертикального прасування. Індикатор почне блимати синім світлом та пристрій почне працювати. Коли індикатор горить довго, то парова плита починає розпорошувати пару. Можна виконати вертикальне прасування. Встановлення плоскої панелі для прасування. Направте наконечник стрілки на основному корпусі в положення розблокування на плоскій прасувальній панелі. Вставте основний корпус у панель, акуратно натисніть вниз і поверніть док-станцію основного корпуса. Увімкніть живлення та поверніть поворотний перемикач у режим горизонтального прасування. Індикатор почне блимати червоним світлом і пристрій почне працювати. Якщо індикатор горить довго і парова плита починає розпорошувати пару, можна виконати вертикальне прасування. При повторному використанні спочатку вимкніть пристрій і заповніть резервуар водою, а потім увімкніть його. Поради з прасування одягу. Акуратно візьміть за нижню частину одягу та потягніть його вниз. Зверніть увагу на те, щоб поверхня одягу була якнайбільше пряма. Після того, як парова плита почала видавати пару, обережно попрасуйте одяг вгору і вниз, і складки на одязі будуть негайно розправлені. Після використання пристрою вилийте воду, що залишилась в резервуарі, і дайте йому попрацювати до тих пір, поки пара не вийде. Вимкніть та охолодіть пристрій, потім очистіть його та помістіть в кейс для зберігання. Як гладити? Коли цей пристрій працює, температура парової плити та пари, що розпорошується, дуже висока, близько сто сорок — сто дев'яносто градуси. Тому, будь ласка, переконайтесь, що тканину вашого одягу можна прасувати.
При першому використанні пристрою рекомендується спочатку наповнити резервуар водою, дати йому попрацювати близько п'яти хвилин, потім вимкнути вимикач живлення та вийняти вилку. Після того, як пристрій охолоне, вилийте воду, а потім долийте перед прасуванням. Після використання цього пристрою, будь ласка, використовуйте воду в резервуарі так, щоб пара не розпорошувалася з парової пластини, а потім вимкніть пристрій та від'єднайте шнур живлення. Якщо пристрій не закрито, не ставте його на основу кейсу для зберігання. І третя модель D M H S триста. В комплектацію входить відпарювач, насадка, посібник користувача, гарантійний талон. У комплект входить практична щітка для одягу, за допомогою якої можна прибрати волосся з одягу. З цього. І з другого любого. Ви можете легко прикріпити щітку до відпарювача і надати своєму одягу новий, красивіший вигляд. Цей пристрій відчувається вже більш великим, майже як звичайна праска, але з функціоналом випаровувача. В руці лежить достатньо впевнено, сам корпус відчувається монолітно. Ви також можете використовувати його як праску, щоб ретельно прогладити одяг. Головка, що обертається, дозволить налаштувати його під власні потреби, а захисна рукавичка, що входить до комплекту, відповідає за безпеку використання. Він має покращену підошву третього покоління площею дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири міліметри квадратних. Крім того, для більшої свободи використання він був нахилений під кутом вісім градусів. На ефективність роботи також впливають дев'ять отворів, які рівномірно розсіюють водяну пару. Трикутний наконечник полегшує прасування комірів та гудзиків. Завдяки функції регулювання на сто вісімдесят градусів ви можете відрегулювати його положення відповідно до потреб. Більше того, пристрій нагрівається всього за тридцять п'ять секунд і працює з потужністю тисячу ват. Резервуар для води об'ємом сто шістдесят мілілітрів дозволить погладити кілька речей. Ще однією перевагою є спеціальна нагрівальна камера, яку можна використовувати кількома способами. Ви можете використовувати один канал, щоб ваш випрасований одяг залишався сухим і готовим до негайного використання. Якщо з іншого боку ви хочете позбавитися дуже стійких складок, виберіть роботу з двома каналами. Також є можливість сухого прасування. Пристрій спроєктований таким чином, щоб його використання було безпечним. Відпарювач автоматично відключається, коли стає занадто висока температура, а довгий шнур, що обертається, забезпечує свободу рухів. Крім того, резервуар для води також служить підставкою, тому вам не доведеться турбуватись про те, що гаряча ніжка пошкодить делікатний матеріал. Перед використанням парову насадку можна повернути на сто вісімдесят градусів залежно від необхідності прасування.
Не регулюйте кут нахилу насадки відразу після увімкнення або після використання, щоб уникнути опіку. У режимі плаского прасування кінчик парової насадки спрямований нагору і пара може виходити з верхнього та нижнього випускних отворів. У режимі вертикального прасування кінчик парової насадки спрямований вниз і пара виходить тільки з випускного отвору на верхньому кінці. Вийміть резервуар, відкрийте кришку, а потім додайте воду. Після заповнення водою закрийте резервуар та встановіть його на основний корпус. Не вливайте занадто багато води, щоб уникнути переповнення. Рекомендовано використовувати очищену воду, щоб продовжити термін служби пристрою. Після ввімкнення індикатор пари починає блимати, а прасувальна панель починає попередньо нагріватися. Якщо індикатор пари горить постійно, панель для прасування попередньо нагріта і може використовуватись для сухого прасування. Натисніть і утримуйте перемикач подачі пари і штовхніть його вгору для блокування, щоб пара могла безперервно розпорошуватись без натискання та утримання перемикача подачі пари. Натисніть вниз перемикач пари, щоб розблокувати та зупинити розпилення. При роботі пристрою температура прасувальної панелі і пари, що викидається, дуже висока, доходить приблизно до двохсот градусів. Під час прасування не зупиняйтесь довгий час на одній ділянці, щоб не пошкодити одяг. Не перевертайте прилад під час використання, інакше водяний насос не зможе працювати. При прасуванні одягу акуратно візьміться за нижню частину одягу, потягніть його вниз і зробіть поверхню якомога гладкішою. Після того, як пара вийде з прасувальної панелі, акуратно натисніть на одяг вгору і вниз для прасування і відразу розгладьте зморшки. Після використання пристрою, будь ласка, вилийте воду, що залишилась в резервуарі. Всі пристрої варті вашої уваги, якщо ви хочете завжди мати охайний вигляд і не витрачати багато часу на прасування звичайною праскою. Ми показали вам три різних варіанти від компанії Deerma, а вам залишилось лише обрати.